Калюжі отруйного фільтрату та гори сміття – такі реалії Калуського полігону твердих побутових відходів. Щоправда, за останній час, розповідає директор комунального підприємства «Екосервіс» Ігор Свистун, ситуація покращилася тим, що відремонтували насосну станцію, яка не працювала понад десятиліття. Відтак, отруту, яка забруднює навколишнє середовище, тепер відкачують на очисні споруди.
Зараз проведений ремонт насосної, встановлений новий насос хорошої потужності, якість німецького виробництва. Значить, як бачите, є вже зроблені колодці. Раніше тут було болото, озеро фільтрату. Зараз, бачите, воно окультурено вже все, йде в колодязі. Відповідно, звідси з колодязя відкачується в трубу зворотню, яка йде від лікарні з-під гірок. Тобто, так. Коли зробили, підключили насос, виявилось, що є труба, яка була в землі, вона вже знаходиться там від дві тисячі першого року, по-моєму, чи як. Вона прийшла в негідність і часті пориви були. Спочатку поміняли порядка от шістнадцяти метрів труби, як бачите, до розкопок, так? А потім виявилось, там пробило, ще вище пробило, ще вище. Ну, тобто пробої були невеликі, але е- рішили, порадилися з міським головою і ну, з керівництвом, вирішили, що поміняємо всю трубу.
На полігоні метушаться жінки й чоловіки, які чекають біля сміттєвоза із мішками на поготові. Поруч білі бігбеги, напаковані пластиковими та скляними пляшками, металобрухтом. Це, каже Ігор Свистун, сортувальники від івано-франківської фірми «Віза Вторма». На вигляд, сортувальники ромської національності і проживають буквально за огорожею полігону. Сміття на Калуському полігоні твердих побутових відходів захороняють з дві тисячі першого року. Полігон так і не був зданий в експлуатацію, а на сьогодні кількість сміття, яке на ньому захоронено, удвічі перевищує проєктну потужність першої черги. Минулого року за рахунок коштів із Державного екологічного фонду розпочато роботи із будівництва другої черги полігону, однак для завершення робіт не вистачає коштів, а на рекультивацію діючого полігону грошей немає взагалі.
Ну, захоронення не проводиться, тому що, як ви знаєте, нова частина полігону, вона <laughs> ще не здана в експлуатацію. От, ну, надіємося, що, можливо, вже на наступний рік її здадуть в експлуатацію, і тоді треба буде нам ще техніку.
Техніка, звичайно, ми зверталися в область, тому що це має йти від держави, від області. Це мають бути утрамбовувачі, має бути екскаватор, має бути самоскид. Це не маленькі кошти.
У травні депутати міської ради прийняли рішення про передачу майна комунального підприємства «Екосервіс» у концесію. Щоправда, на яких умовах, має визначити спеціально створена комісія.
Зараз проходить концесія по сміттєсортувальній лінії. Так. В мене є інформація, що хлопці вже займаються будівництвом цеху, там вже розчищена територія, залиті стакани. І з будівництвом сортувальної лінії набагато облегшиться робота полігону. Тобто його життєдіяльність збільшиться років на тридцять, щоб ви так розуміли. Да? Тому що якщо ми зараз захоронюємо там в об'ємі, скажімо, відсотків дев'яносто сміття, вісімдесят п'ять, так, то так буде в об'ємі захоронюватись відсотків, ну, десять-п'ятнадцять максимум. І це практично буде захоронюватись одна органіка, яка швидко перегниває. І про умови домовляються, тому що міський голова виставляє свої умови, концесіонери там хочуть свої умови. Міський голова хоче, щоб, звичайно, з цього було більше користі для міста, так, щоб концесіонери взяли на себе обов'язки там, ну, не завищувати тарифи.